Дитячий одяг C and A, огляд одного з оригінальних мішечків, дитяча білизна в упаковочці. Є також без упаковочки на різний вік. Також в цьому мішечку попалися кепочки. Будуть ще ось такі капелюшки, аксесуари, бодіки в наборі. Різні аксесуари також попадаються. На малючка шапочка, ось така оригінальна сумочка, також сумочка, набір слюнявчиків, шапочка, дуже багато аксесуарів, носочки, слюнявчики в наборі, шортики, регланчики, футболочки, чоловічки, ось такий пісочник, бодік, футболочки, худі, шортики, маєчки, лосинки, спортивні штанці в наборі, купальнички є розпаровки, також є комплекти, ось такі суцільні з капелюшком в комплекті, купальні шортики, також комплект трійка, лосинки, штанці на хлопчика, спортивні штанці на купальник накидка, купальничок, шортики, шортики на різний вік, різних розмірів, купальні шорти. Ось такі також в різних розмірах шортики та різних кольорах футболочки, набори купальників, трійка, також шортики, футболочка, штанці, лосинки, кльош, спортивні штанці, сукня літня, конвертик, це хомутик. Ось такі шортики попадаються в різних розмірах, дитяча сукня, купальний комплект, ось такі шортики, суцільний, Футболочка, такі шортики такого плану. Білизна без упаковки також попадається. На дівчинку, на хлопчика. В різних кольорах, розмірах. Спортивні штанці. Також колготки капронові, тепліші. В кожному лотику пару речей буквально теплих попадається. От такі рукавички тепленькі. Також білизна, аксесуари, носочки тепленькі. Ось такі набори носочків класні, колготки, капронові колготки красиві. Такий шарф, теплі капці, ось такі резинові класні капці. Ось такі поясочок. Також білизна без упаковочок на дівчинку, на хлопчика. Різні кольори, розміри, шортики, набір шортиків, купальні шортики. Ось такі також в різних розмірах шортики. Трійка, купальники, футболочки, конвертики, шапочки, спортивні штанці, футболочка, шортики, світшот, спортивні штанці, легесенька блуза, джинси, також шортики, кльош лосинки, літня сукня на бретелях, джинсові шорти, конвертик, світшот та спортивні штанці.